Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене розпаковка з AliExpress. Я вперше замовляю на сайті AliExpress в Німеччину. До цього всі замовлення я робила на сайті Kaufland точка de, але зараз я зробила собі деякі подарунки, про які давно мріяла, хотіла їх придбати, хотіла навчитися цим користуватися. Задля того, щоб покращити свої відео на YouTube, задля того, щоб була більш якісна картинка, більш якісний звук. Тож зробила замовлення і от давайте з вами будемо розпаковувати, що ж я тут позамовляла. І перше, що я замовила, це мікрофончики. Мікрофончики. Так, запаяна коробочка, трошечки приплюснута, але не дуже. Так, наступне. Треба було деякі замовлення робити е, на якусь суму, тому мені прийшлося два рази добирати аби що, щоб вийшла безкоштовна доставка. І це аби що було такі силіконові е, сіточки в раковину. Вони мені здавались трошки менше, тож не знаю, як воно у нас підійде чи ні. Ага. Це штатив на зажимі, на, на стол, і він мені достався безкоштовно, як для нового покупця AliExpress. Так, наступне. Це також цей товар треба було мені замовити задля того, щоб була безкоштовна доставка. І це такі е, типа калоші силіконові, щоб ноги не промокали. В білому кольорі. Подивимось, що це таке, наскільки це зручно. Ось така штука. Так. І це у нас штатив. Штатив тринога. Зараз будемо його збирати. І останнє. Трохи порвана коробка.
І це у мене має бути світло. Світло і лампочка в комплекті. тридцять ватт. Ось така лампа.
Every day I miss you in the most ordinary ways. I always stop and wonder what would have happened if I stayed. 'Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in every single wave. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you. And I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Remember when I kissed you? I never knew it'd be the last. And all this time without you, baby, I'm living in the past. 'Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in every single way. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you. I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, Falling without you, there's no escape. Yeah, without
Так, ці мікрофончики це з штекером для айфона. Там були ще з переходничком якимось. Я не знаю, який краще. Е, і тут два мікрофончика. Але вони були по ціні одного, тому я <laughs> взяла два. Мені нібито два і не треба. Є ще ю ес бі-шнур. Їх заряджати, не знаю. Інструкція ніби є, буду пробувати. Сподіваюсь, якість звуку у нас покращиться. Пізніше попробую, вам покажу ще в цьому відео, я так думаю.
Зараз я протестую ці мікрофончики. Отже, оця штука вставляється в телефон. І я хотіла би, звісно, щоб її не було, бо у нас один штекер, і зарядка, і навушники, і, ой, мікрофончик, ну, коротше, я не знаю. Якби його не було, можливо, краще, можливо, ви знаєте, чи є такі мікрофони без цієї штуки, можливо, з внутрішнього блютузу. Так ось, ця штука вставляється в телефон, тут є вмикач, мікрофончики заряджаються, треба вмикну, увімкнути. І ось він шукає, шукає базу. <clears throat> І е, зараз подивимося, який звук.
Привіт, як справи?
Щодо якості, звісно ж, я ще не знаю. Подивимося вже в реальних відео, як воно буде виходити, чи якісний буде звук, чи не дуже. Але я на вірному шляху буду розвиватися в цій справі. Е, треба потроху розбиратися, що буває, що як працює, яка буває якість і як краще.
Так, ця штука, ну, понятно, що вона на гібком, вона болтається, але все працює нібито нормально. Світло ви бачили також нормально. Оцю штуку ще розпакуємо. <laughs> Ну, не знаю. Нехай в родині буде, попробуємо, щоб ноги не мочити, чи зручно воно, чи не зручно. Коротше, ви поняли, що у нас таке тепер є. Я сумніваюся, що це дуже зручно, але поки не спробуєш, не дізнаєшся. І залишилось, ой, розпакувати мені триногу мою.
Вискочила штучка-дрючка. Тож все, що замовила, я отримала. Отримала менше, ніж за два тижні, десь за десять днів всі посилки прийшли від дати замовлення. На все це я витратила шістдесят євро. Це забагато, але дешевше, ніж будь-де. Ось, сподіваюсь, це покращить якість моїх відео, вам буде приємніше мене дивитися, і е, підписників у мене стане ще більше. Вам всім дякую за перегляд цього відео. Бувайте, до нових зустрічей. Пока!